Вітаю, ви на каналі Дика природа. Кролики – це не просто милі домашні улюбленці, а цілий світ відкриттів. Вони мають унікальні звички, особливості поведінки та багато цікавих рис, про які ви, можливо, навіть не здогадувались. Давайте разом поринемо в дивовижний світ кроликів і дізнаємося, як зробити життя цих пухнастих створінь щасливим і комфортним. Кролики – це травоїдні ссавці, які належать до родини зайцеподібних. На сьогодні у світі існує близько трьохсот порід кроликів, які поділяються за такими основними категоріями: м'ясні породи, наприклад, фландр, каліфорнійський кролик, хутрові породи, наприклад, рекс, ангорський кролик, декоративні породи, наприклад, карликовий баран, голландський карликовий кролик. Розміри кроликів варіюються залежно від породи. Наприклад, кролик пігмей максимально досягає чотириста п'ятдесят грамів, а його довжина становить від двадцяти двох до тридцяти п'яти сантиметрів. А серед представників породи фландр дорослі кролі важать десять кілограмів і більше при середній довжині тіла в сімдесят сантиметрів. Однак зустрічаються гіганти довжиною до одного метра і більше. Шерсть у кроликів м'яка, густа, часто блискуча. Забарвлення може бути різноманітним – однотонне, біле, чорне, сіре, руде, плямисте, смугасте, мармурове. У ангорських кроликів шерсть довга й нагадує пух, у рексів коротка і оксамитова. Тіло компактне та округле у декоративних порід, м'ясних порід витягнуте та масивне, голова витончена або округла, залежно від породи. Колір очей залежить від породи кролика. Коричневий, блакитний, червоний у альбіносів. Очі кроликів розташовані з боків голови, що дає їм майже триста шістдесят градусний огляд. Вони можуть бачити, що відбувається позаду, не повертаючи голови. Вуха у більшості порід прямостоячі, довжиною шість-дванадцять сантиметрів. У деяких декоративних порід, наприклад баранчиків, вуха звисають вниз, що додає особливої чарівності, а максимальна, офіційно зареєстрована, довжина вух кролика вісімдесят сантиметрів. Тваринки використовують вуха для спілкування, орієнтації та охолодження тіла. Вуха можуть повертатися на двісті сімдесят градусів і вловлювати найменші звуки. Передні лапи короткі, а задні сильні та потужніші, що дозволяє їм стрибати на висоту до одного метра та швидко тікати від хижаків. Хвіст кролика насправді довший, ніж здається на перший погляд. Через густе хутро велика частина хвоста прихована, тому здається, що він дуже короткий. Якщо відсунути хутро, можна побачити, що хвіст значно довший і складається з м'язів і кісток, які забезпечують йому рухливість і допомагають кролику комунікувати або балансувати під час стрибків. Кролики відомі своєю високою плодючістю.
Самка може народжувати кілька разів на рік, приносячи від чотирьох до дванадцяти кроленят за один раз. Дикі кролики живуть у різних кліматичних умовах – від лісів і степів до пустель. Найчастіше вони зустрічаються в Європі, Північній Америці, Австралії, Африці та Азії. Домашні кролики розводяться людьми по всьому світу, утримуються в клітках, вольєрах або в спеціальних приміщеннях. Оскільки кролики травоїдні, то їхня їжа включає траву і сіно – це основа раціону, що забезпечує правильне травлення. Овочі – морква, капуста, буряк у невеликій кількості, фрукти – яблука, груші, рідко як ласощі, спеціальні корми, гранули або суміші, розроблені для кроликів. Уникати цибулі, картоплі, шоколаду, молочних продуктів та будь-яких продуктів із високим вмістом крохмалю чи цукру. Цікаві особливості кроликів. У тваринок є двадцять вісім зубів, і вони ростуть упродовж усього життя. Кролики потребують твердої їжі, щоб природним чином сточувати їх. Кролики жують сто двадцять разів у хвилину і мають більше сімнадцяти тисяч смакових рецепторів. Їхнє серце б'ється з частотою сто тридцять — триста двадцять п'ять ударів на хвилину, це значно швидше, ніж у людей. Вони стукають лапами об землю, щоб попередити інших про небезпеку. Кролики можуть муркотіти, коли відчувають задоволення. Це звучить як легке скреготіння зубами. Кролики не бачать прямо перед собою. Ця сліпа зона компенсується їхнім чутливим носиком та вусами. У дикій природі кролики живуть у групах і будують складні тунельні системи. Вони люблять компанію і можуть почуватися самотніми без взаємодії з іншими кроликами або людьми. Кролики люблять танцювати. Вони можуть стрибати, бігати колами і навіть крутитися в повітрі, коли почуваються щасливими. Кролики можуть запам'ятовувати свого власника за запахом і голосом. Кролики потребують простору. Якщо вони живуть у клітці, вона повинна бути достатньо великою, щоб вони могли легко розтягнутися на повний зріст і встати на задні лапи. Щоб забезпечити комфорт та уникнути неприємних запахів, потрібно регулярно чистити клітку. Кролики дуже охайні і самі доглядають за своєю шерстю. Їх не потрібно часто купати, оскільки це може викликати у них стрес. Кролики линяють кілька разів на рік. У цей період важливо вичісувати їх, щоб запобігти проковтуванню шерсті. Тривалість життя у домашніх кроликів у середньому вісім-дванадцять років, тоді як дикі кролики зазвичай живуть один-три роки через природні небезпеки. Кролики – це справжні компаньйони, які можуть подарувати вам море позитивних емоцій і радості. Вони ніжні, веселі та неймовірно цікаві. А що ви думаєте про цих пухнастих друзів? Поділіться своїми історіями або запитаннями в коментарях. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, та підписатися на наш канал, щоб дізнатися ще більше про світ тварин.